Якщо ти хочеш навести порядок у країні, необхідно спочатку навести порядок у селах. Якщо ти хочеш навести порядок у селах, необхідно навести порядок у містах. Якщо ти хочеш навести порядок у містах, необхідно навести порядок у сім'ях. Але якщо ти хочеш навести порядок у сім'ях, то необхідно навести порядок у власній своїй сім'ї. І якщо ти хочеш навести порядок у своїй власній сім'ї, необхідно спочатку навести порядок у самому собі. Я би хотіла, щоб ви переслухали, подумали, поаналізували, поділилися своїми думками. Про що вам говорять ці рядки? Вони дуже, дуже підсвічують і підкреслюють те, з чого треба починати. А починати необхідно із самого себе. І якщо ми хочемо щось змінити у своєму житті, у своїй сім'ї, у місті, у країні, то треба завжди починати із самого себе. Це ключ, який вам може відкрити дуже багато можливостей. Мені дуже цікава ваша думка, як ви це розумієте, як ви це сприймаєте, які погляди у тому всьому. Тому що те, що відбувається зараз, а зараз у нас відбувається велика трансформація у всіх сферах нашого життя, нашої країни, наших людей. І зараз дуже велика зміна цінностей відбувається, тому що стара система руйнується. На зміну їй приходить поступово нова. І вже так, як було колись, ніколи не буде, це варто зрозуміти. Тому що все, що було колись, воно залишається в минулому. Те, якою була колись країна, вона залишиться в нашій пам'яті, але ми йдемо в нове. І що зараз треба робити, на чому акцентувати свою увагу, чим займатися? Відповідь очевидна, мої золотенькі. Все всередині.